Через атаку ворога на енергетичну інфраструктуру на Хмельниччині можливі відключення світла за сталим графіком. Чи готуєтесь ви до цього та як саме?
Ну, по мірі можливості, тому що генератор придбати, на жаль, немає можливості, але е, в мене є невеличкий акумулятор з L E D-лентою і є свічки, це все, що я можу, на жаль.
Звичайно, що готуюся, обмежую використання електроприладів в вечірній час, в пікові години. Ну, роблю все можливе, щоб економити електроенергію.
Саме.
Не готуюсь, приймаю, так не буде, почекаю.
Готуємося. Павербанк, зарядили телефони, щоб постійно були заряджені, закупили свічки, все.
Обов'язково. Придбаний і інвертор, і генератор, все підряд.
Так, готуємося, відключаємо ввечері ті е, прибори, які не дуже ніби як необхідні. За виключенням, щоб приготувати вечерю, <laughs> повечеряти і все. Все, що
Свічки купили, все, світло кругом поотключали, все зайве повиключали, дарма світ не палимо.
Через атаку ворога на енергетичну інфраструктуру на Хмельниччині можливі відключення світла за сталим графіком. Чи готуєтесь ви до цього і як саме?
Ну так, як всі, все населення Хмельницького закупили свічки вдома.